Пластична хірургія в умовах війни – це не лише про красу, а й відновлення та реконструктивну хірургію, усунення недоліків.
Більше як 2 роки від повномасштабного вторгнення надходить все більше звернень від військових, яким потрібна допомога, і запит буде і надалі.
Реконструктивна хірургія – це останній етап медичної допомоги військовим. Це про психологічний стан, виправлення деформацій чи недостатності певної частини тіла.
Далі про це розповість Сергій Гармаш, пластичний хірург, дермохірург медичного центру «Стардоктор», який вже завітав до нашої студії. Доброго ранку, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, розкажіть більше про вашу роботу. Які косметологічні та хірургічні втручання ви робите, щоб допомогти українцям, які отримали поранення?
Для того, чтобы немножко понять эту проблему, первые вопросы, которые решает пластическая хирургия, это сначала реконструкция в госпиталях, где им помогают выжить, потом отправляют в всевозможные центры, где бесплатно оказывают помощь военным. И только на последнем этапе, может быть, приглашены специалисты, которые занимаются какой-нибудь реконструкцией обличчя или кінцівок, живота, грудей. Оце нам приходиться робити вже тут, далеко від війни.
Які операції у вас найчастіше зустрічаються в практиці?
Ну, операции всевозможные. Я думаю, что самое главное, что мы сейчас делаем, это перемещаем жир, то есть фатграфтинг, когда вырывает кусок, допустим, жировой ткани, ее нужно возместить, сделать симметрию обличчя. И для этого мы используем пересадку жира. Другие коллеги мои пересаживают там уши, носы, ну, коррекции губ, естественно, которые могут быть повреждены, ранения всевозможные.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви розповісти, зокрема, про моральний стан ваших пацієнтів до операції і, зокрема, після?
Він різний. Вони можуть бути дуже задоволені, що вижили, і желають иметь эстетический якийсь добрий вигляд. Есть, которые имеют синдром ПТСР, когда нужно оказывать им психологическую помощь, и морально их вести, и помогать им, ну, душевно, чтобы они нормально себя чувствовали после каких-нибудь ужасов этой войны.
Безумовно, допомога відбувається і на психологічному рівні також. Людина швидко чи швидко взагалі людина може позбутися своїх острахів стосовно травм, отриманих на війні?
Бывает по-разному. Многие могут быстро и очень даже легко это перенести. Другие уходят в большущую депрессию. И там уже нужны психологи, психиатры, различные волонтеры, которые им помогают вести, особенно если там кінцівок нет. Для этого под Львовом создан американский центр Human, великолепный, 5 этажей, с полным американским оборудованием. Подготовил всех наших специалистов. Я там был лично, интересовался и обходил весь его, чтобы понять, какой уровень реабилитации оказывают такие специализированные центры. Только во Львове их два.
Скажіть, будь ласка, який взагалі у вас об'єм роботи? Чи вистачає фахівців вашого взагалі справи, конкретно вашого напрямку, для того, щоб допомогти усім?
Фахівців, докторов хватает. Единственное, не хватает младшего медицинского персонала на всех уровнях. Что многие медсестры ушли на фронт, многие уехали за границу, маленькие дети. Поэтому многие стали беженцами. По крайней мере, из моего коллектива уехало около 30 человек, которые с маленькими детьми уехали в Ирландию, в Италию, в Германию. Оттуда нам шлют приветы, но они нам ничем не могут помочь здесь.
Скажіть, будь ласка, а в такій складній ситуації, можливо, ви когось залучаєте, можливо, студентів на останніх курсах вже залучаєте до роботи, щоб якось підтримати цю роботу і тримати її в ресурсі?
Так, мы приветствуем, чтобы молодые специалисты вливались в наш потік, перенимали наш опыт и ретельно працювали, щоб все получилось у них тоже красиво.
Ви розповідали про чудові лікарні у Львові з чудовим американським оборудованням. А чи використовуєте ви ще якийсь їх досвід, крім технологій проведення реконструктивної хірургії? Бо війна ж відрізняється від звичайних буденних викликів.
Так, у мене все американське, бо мій опыт дуже великий, 40 лет я роблю. И мы же пришли к такому мнению, что все-таки все аппараты, лазеры, все технологии мы берем, конечно, и у американцев, и немцев, и японцев, и французов, и итальянцев. И их передовые технологии применяем уже здесь, на территории Украины. Давно.
А чи є такий досвід, яким ви вже можете навпаки поділитися? Безумовно, 2 роки війни, дуже багато практики. Чи їздите ви, наприклад, на якісь форуми, щоб розповісти, що ви робите та як?
Зараз форумів то як такових не дуже багато, тому ми поки працюємо. І це наш долг зараз не їздити по форумам, а працювати тут, бо треба.
Скажіть, будь ласка, розумію, що кожен лікар – це окремий напрямок, це окрема специфіка, це окремі важкості. А от конкретно у вас, що у вашій роботі найскладніше для вас особисто? Можливо, це якось на ментальному рівні, можливо, це якось на моральному рівні, чи все ж таки на фізичному?
Ну, для меня самое ответственное и, может быть, тяжелое — это все-таки фатграфтинг, пересадка жира. Поэтому мы забираем там, где он лишний, и доставляем туда, где он необходимый.
А в чому складність? Розкажіть більше про цю операцію, будь ласка.
Любая липосакция подразумевает то, что этот жир будет выброшен. А фатграфтинг, пересадка жира, подразумевает, что мы должны очень тендитно его красиво забрать, переработать в специальных центрифугах, специальных пробирках, так называемых китах. Это программа «Промо Италия». Я на ній працюю вже більше 10 років. І дуже гарні результати, тому що нет контакта с воздухом. Все от забора до введения проходит через отсутствие контакта с операционной.
Чи є історії військового або військових, які вас вразили найбільше і про які ви могли поділитися з нами?
Вразило мені, коли я був в окупації, то эти хлопці молодих дуже катували на этих катівнях. И когда некоторым ну, повезло, они вышли оттуда, то они приходили для того, чтобы я им удалил татуировки или зашил какие-то увечья, потому что они это было все снималось этими оккупантами. И если он попадался второй раз, а это были молодые люди, они имели наколки «Слава Украине», «Смерть врагам», то за это уже, может, второй раз уже он бы и не вышел. Поэтому нужно было немедленно все это красиво удалить, чтобы никто не мог потом его идентифицировать. Это было такие, ну, самое неприємне, що приходилось работать во время оккупации. Зашивать и перешивать.
Ви сказали, що ви були в окупації. А чи можете нам розповісти, де саме, як ви туди відправились, якщо це можна говорити?
Так, мы были оккупированы в первый же день войны. Утром уже были танки в Херсоне. И по городу ходили уже солдаты в касках, в масках, с этими зетами, В. И мы развернули <clears throat> Операционные для того, чтобы оказывать помощь раненым, пораженным, ну, санитарные, так сказать, потери. У меня еще работал весь коллектив. Но потом у нас закончилось и свет, и вода, и сотрудники начали выезжать за границу, ну, за пределы. Город был в оккупации, помощь оказывали только тем, и то подпольно, чтобы никто не знал. Русских мы не обслуживали, указывая на то, что у нас нет ни воды, ни света, ни лекарств, ни медицинского персонала, ну и так уходили от этого ответа. Многие врачи работали в государственных больницах на оккупантов и получали приличные зарплаты. Там, от 200 тысяч рублей врач и 60 тысяч медсестра. Но из моего окружения никто не пошел на это, на сотрудничество. Все остались до освобождения, кто остался. И когда нас освободили, тогда начали с левой стороны бить сильно по Херсону. Клинику разрушили, у меня нет ни одного окна, все забито фанерой, нет опять света, отвалились потолки, разрушены все коммуникации. Поэтому работать приходится сейчас здесь.
Що ж, ми дуже дякуємо вам, що ви до нас завітали. Ми раді вітати вас у Дніпрі. До речі, Георгій теж з Херсону.
Дякуємо.
Ви земляки, <laughs> можете друг друга привітати.
Дуже гарно.
Ось що ви побачили тут в одній студії. Уявляєте, яке життя все ж таки буває. Ми дякуємо вам.
Ну, дякуємо.
Друзі, я ж нагадаю, з нами був Сергій Гармаш, пластичний хірург, дермахірург медичного центру «Стардоктор».